You can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby.
Всім привіт, мене звати Саша, і ви на каналі Sasha ет. І сьогодні ми будемо грати в Destroy Grandma. Ну, ви знаєте, напевно, як це грати, тому що тут, типу, це треба робити бабку. А вона буде виконувати завдання. А це ми маємо, щоб вона не зробила всі завдання і щоб вона не виграла. Так, я хочу спочатку розпочати з бази. І вибачайте те, що пропав це. Мене місяць не було. Вибачте. Так, надіюсь, я не буду бабусею. Це моє неулюблене заняття. Бо я люблю тільки кидати в бабусю. Я цю гру не грав. А, да, блін, я грав, господи. Кого я беру? Блін. Срака. Це неудобно. З телефона це дуже неудобно, блін. Господи. Бабуся. Блін. Господи. Вона так усіх зараз нас виграє, і нам буде жопа. Блін. Да, я вроді би грав без записі, але більше граю на записі. Та блін. Господи. У мене хоча б ПВОшка є. О. Пів. Блін. Я не вмію грати зовсім. О, дякую, блін. Всяка. О. Є. Блін. Пішла ти. Блін, це саме найпоганіше. Хе. Вона просто злілася. Але капець, було не так і погано, але ну, прикольно. Може, бабусю собі купити, але так вона у мене куплена. Блін, сода, мені ця сода ні до чого. Так, давайте далі дайкер. Будемо по порядку все грати. Дайкер, будь ласка, хочу все по порядку. Блін, не дайкер. Фух.
Блін, бабусиний дім? Ви чо? Чи це не бабусиний дім? Блін, це не бабусиний дім. Ну, це хоча б щось новеньке. Відкрию тут. Я вже знаю всі фішки. Тому. О! Бабуся! Блін. А, ну я трошки взяв, але мені треба. О, блін, не так було близько. Давайте, блін, візьмемо. І. Та блін, що це зі мною? Я сьогодні якийсь косий. Реально, косий дуже. Та блін! Господи, це не моя. Я тут краще пошукаю ключики. Блін, тут вікна нема. Так, іду-ка я. Ти, блін, тут було. Вроді би там базука була, я пам'ятаю. Десь ніхто її не відкрив. Треба швидко бігти туди, поки її не відкрили. Тільки попробуйте відкрити, я вас загризу. Я пам'ятаю, там десь було три або два ключа. Або два, вроді би да. Та, два ключа. Блін, базука моя! Ах ти ж. Ах ти ж. Бабуся, я тебе проклинаю. Бабуся, тобі капець, повний капець. Я не знаю, що вам зроблю. Я хотів базуку. Блін, і де тут ще, може, десь гранату можна взяти? Вряд ли. Ну окей, давайте заб'ємо вікно. І підемо кудись. Може, там є щось цікаве. Ні, тут нічого немає. А ну-ка, тут. О. Блін. Ключ. Ключ, швидко.
Мені треба за точно попасти. І щоб вона не виграла. Бліна, ми зараз програємо. Де бабуся то? Де бабуся? Бабуся. Ти де? Дай знати, блін. О, наверху. Ге. Сьогодні якісь неметки, ні фіхетки, я ніякий сьогодні. Тупо потратив сьогодні це ключі і робокси на сковорідку. Блін. Так, мені треба знайти бабусю, без бабусі нічого не вийде. А якщо бабуся получиться, то їй треба бути камазом. Да, треба бути їй камазом. А, де це? Якщо вона виграє, то я французький льотчик. Гарантую. О, це я меткий. Та блін. Бийте її. Він має поповнювати собі життя. Та блін. Срака, ми програли. Це було дуже погано. А зато 41 попадання. Давайте тільки останній раз і все. Так, давайте. Давай, давай. Давай, давай, давай. Так. Давай пірати шіп. Вона ніби якась нова. Да, вона, напевно, нова. Угу, бо я на такій, напевно, що не грав. Ні, я на такій ніколи не грав. Чи грав? А, да, грав, тільки для мене вона нова тому. І це, ми грали з Wik_pry. Якщо Wik_pry, ти дивишся це відео. Якщо Wik_pry, ти дивишся це відео, давай знімемо разом відео по це телеграм-каналі моєму новому. Я скину ссылочку, бо всі там прошуть, прошуть, прошуть. Так. Та щоб ми зняли з тобою відео. Тому Wik_pry, заміть і відпишись.
Так, блін, то так скучно. Давайте швидше. Фу, це було близько біля мене, бо я не люблю бути бабусею. Тебе депають з двох сторін. Хах! Дура, подумала. Стоп, ти ж не круг? Ні. Фух. Блін, срака. У. Та блін, чого ти мене тут вбиваєш? Ха. Так, треба точно попасти в бабусю. Хе. Оце було б прикольно. Нагадую, це останній раз, бо у мене, скажу по секрету, батьківський контроль. Тільки, будь ласка, не засеріть мене. Хі, не засеріть мене, будь ласка. Мені буде обідно. Та всі обідно, кого засирають. Це правда, блін. You hit Роналдо. Куда? Бабуся, не хочеш поїсти смачненької рибки? Получай. Смачненька рибка. Блін! Фух, добре, то що не за борт. Смачненька підалка. Блін. Задовбала. Так, давай швидше. Тролс. Що за тролс? Ай, пофіг. Оце. Давайте ми зможемо. Давайте, давайте, давайте. О, ти якраз на мене попала. Це так добре, коли бабуся лежить. Лежить, чи як там? Лежить. Лежить. Блін. Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустріч!